Всім привіт! Ось така у нас погода, почало знов е, дощити. Я тут все вже повипускав, по той почув, що там куря пищить під квочками, одним словом, під двома вже лізе. Зараз підемо позбираємо то, що є, бо воно так вилізло, пищало, щоб зараз дуже холодно, щоб вони не приставали, що вже таке вилізло підсохше, то заберемо. А решта хай собі долізає. Лізе під тою, що я пересаджував, ну і якось вона вже той другий раз ніби їх не клює, ті яйця, бо там є двоє курчат в неї, то ніби все добре, не знаю, може більше не буде. І під такою чорною, що біля неї. Потім має лізти, напевно, е, мені здається, що та там біля неї сидить, зараз покажу, що сіла брама і, і цей. А потім аж вже на горі, там де е, домінант ще трошки, якось то садив на день пізніше, бо, бо вона то сиділа, то не сиділа. Ну, одним словом, підемо, зараз будемо дивитися. Так, поки я тихо, не сварися. Я подивлюсь, чи під тобою щось є. Бо ніби під тобою ще нічого не було. Так, зараз. Зі спишкою буде краще. Так, одним словом, поки, поки я доїхав, точніше дійшов сюди, приїхала людина. Ну, вони ще в суботу до мене підходили, казали, що сьогодні якраз я так прикидував, що сьогодні мають бути. І одним словом, це під тою виводяться. Сім штучок вже звідси забрали. О, тоді були всі біленькі. Тепер ось такі є два. Так, два, то було сім, то вже дев'ять. Так, ось така голошеєчка. Так. Ось такі вони тут красені. Так, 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 так. І поки що, і поки що більше там нема. Ну, одним словом, від оцієї так швидко закриваю, бо вона нервує. Так, ставимо їх туди. Тут закриваємо. Ну, одним словом, було ще, ще крім оцих трьох, е, було ще сім ось таких. Бо такі були жовтенькі, була ось така голошийка жовтенька і ось такі, ну і там з білою крапочкою. А ось тут, так, подивимося, чи я тебе відрізнив. Так, ти з лахматими ножками. Добре, і ще в нас тут під цією нашою красунею продовж решта домінантики довилазять. Так, ті, що були, ті, що були закладені пізніше, але вже вони, вже вони лізуть. Так, це в нас їх три, три, чотири, Чотири. Тихо, тихо, тихо. П'ять, шість. Шість і щось там ще. Ще є по яйцях. Зараз я подивлюсь, що там і до чого, але поки що. Так, зараз ми їх прикриємо. Поки що ось така, ось така картиночка. Так, приніс я вже їх до хати. Так, ну тут оцього я відрізню. Хай сплять разом, бо це такий лабатий під брамку. Такі гарні має волохаті ножки. Ну і тут й домінантики і ще від моїх. Але їх не буде тільки три, бо, по-перше, ще під кочками зараз мають лізти. Так, а по-друге, тут у нас, тут у нас, у нас, як би показати, пішов, може світлом, напевно, не допоможе. Так, а ну фокусуйся, ось там. Не хоче фокусувати, фокусує на ближньому. Ось там, якщо, якщо видно, вже йде на кльов. І десь тут має вже бігати один. Теж такий темненький, так ти де заховався? А ось він, напевно. О, о, теж. Теж моїх і, і індичата почали виводитись. То, що я трошки, трошки не подумав і тим словом було, було ще вивелось п'ять домінантів в інкубаторі. І я що зробив? Взяв їх, кинув сюди. Я вчора казав, що тут будуть самі мастергреї, а чорні то будуть марани, але, але плюс в тому, що марани, я тепер подумав, я їх розрізню, бо в маранів ножки, он, якщо брати оцих двох, то це в нас домінант, бо ножки не лахматі, а це в нас маранчик, бо він у нас має волохаті ноги. Ну, одним словом, їх розрізню. Головне, того свого до них тепер не кинути <laughs> з лабатими ногами темного. Ну, але вони ще сьогодні будуть, будуть всі грітися. Е, в них так все добре. Зараз ще сходимо до стайні, покажу вам там ту частину курчаток і, і ще підемо на поле. Так, поки що йдемо до стайні. Так, ось тут друга половина наших, наших курчаточок. Ось такі вони красивенькі. А тут більше, більше домінанта. Тут весь домінант цього разу зозулястий. Він такий буде крапчастий. Одним словом, красунчики. Ну і пару, пару мастергрейчиків. Гарно вони так, ну от мастергрей вже прям такий два дня, але, але такий гарненький, тяжкий. Ну і ці теж, в принципі, вон, взяти того, теж такий слоник їдять, я вже їм забрав, бо вони, щоб їм не було мокро, бо їх багато носить вкупі. Шмату забрав їм прекрасно, вони себе почувають на сітці вже. Ось такі вони красені. Так, ще, ще з хороших новин <laughs> для мене. Е, ось цих.
Ось вони будуть такі зозулящі, та як оці, оці вони чорно-сірі, тут позалишили, звідси й продав. Ну, з тої клітки, з тамтої вибрав ще чоловік, який в мене брав з весни мастергреїв. І ще, я казав тоді, що домінантів посадив, і якраз він підрощених брав, ще продав п'ятнадцять, п'ятнадцять курочок з оцих. Одним словом, трошки, трошки сьогодні курчаток пішло, в тих теж все добре, дивляться, що їм, напевно, ті вже трошки підросли. Е, ліліпути, треба буде, певно, теж їм вже забирати, щоб були просто на сітці. Ось цей один наш глуший супергерой буде, буде жити тут із ними. Вже такий теж гарненький, підтягується. Ну і тут ще так, я помалу. І тут ще в нас друга половина, теж звідси був вибрав курочок, ну ще щось, ще щось тут є. Одним словом, трошки, потрошки сунеться. Їсти ось вони їдять, їдять ось кормушки, теж навчилися, зараз треба ось цим дати, бо ті, що-що, а апетит в них, в них хороший. Ну, одним словом, одним словом, такі в нас на даний момент справи. Іду зараз, іду зараз, буду... Іду одним словом на поле, зараз вам покажу, що ще, що ще в нас, які зміни на полі. Ось так, де була кермек розсада, весь вирвали, я е, мотокультиватором перефрезував. І ось такі вже гарненькі помідорчики пересадили. Зараз будемо їх замотувати назад і накривати, бо, бо йдуть дощі. Ой, буде ось там така хмара. У нас так падає, ще гроза може бути, а помідор, помідори не сильно люблять, не сильно люблять дощ, та й холодно ще для них, тому, тому краще, краще їх, їх накрити. Їх підлиється, як пересохнуть. Одним словом, одним словом, потихеньку ось так все сунеться. Там вони були, так як я і казав, кабачками. Кабачки вже почали розпускати листя, а тепер, тепер їм тут буде краще. Ось, ось такі в нас зараз справи. Вийшло тут так два рядочки, так, щоб вже воно зразу було. Потім просто розбереться і щоб вже вони так тут були. Тут вийшло по чотири, вісім, шістнадцять, шістнадцять штучок. Ось такий парничок влазиться. Ось такі справи. Так, ще в нас залишилось там відерко помідори. Тут зимова ось ця капуста, одним то словом, вона ось така, толку з неї ніякого нема, а парник даром простої, одним словом, яка така більша краща по краях ось там була. І так, де з краю була, одним словом, краще вирвали, ще посадимо, а, а оту всю, отут збоку весняна, а тут, де була зимова, оту всю зараз Зараз перефрезую і на то місце підуть помідори. І також е, накриється, і будуть вони стояти. На зон сонце ніби вийшло, але, але все одно холодно. Там той вже ось накритий. Тут, тут та ще плануємо посадити, ну а ту, що краще вирвали, потім вам зараз піду ще покажу, бо в тіньку забрали, а то зараз пере, перефрезую та й, та й буде по всьому. Так, ось так воно все вийшло. Тут ще зараз он трошки, то мама тим, бо я відкрили вже сьогодні парники. Вже потроху починаю он там розмотувати ленти і так все донизу буде повністю розбирали. Вже, вже передає тепло, гладіолус вже такий, бо я з одного на друге. Гладіолус вже такий великий, гарний. Ну, є і менші, є більші, вони по-різному саджені. А тут ось так, ось так вийшло. Ну, капусту, кажу, ми так капустою не, не спеціалізуємося, я того року пробував з тою. Оця була середня і рання рядочками, що сіяна гарно вийшла, а то було посіяли так, щось, щось зимоване це. Ну, кажу, пару штучок собі буде, а, а решта буде є вільна, щоб парник дармо не простоював, ще лишились помідори, зараз тут посидяться помідори, а гладіолуси вже ось, вже ось такі, треба вон то все розмотувати і брати гратку, грацувати, по-перше, повітря йому дати, а по-друге, від хабозу ось так. Це вже я почав розмотувати. Перше розмотується, то все змотується, потім дуги витягати. Ну, одним словом, треба з тим теж з добрих два дні побавитися, то й три, бо ще клійонки знімати. Ну, а якби то тільки тим, то швидше, а то щось одно і. І тут, і тут, ну, одним словом, потихеньку все робиться. Е, погода ще сьогодні така, то падає, то не падає, то, то роблю, то, то сходжу, але потихеньку, потихеньку воно все йде он. Тут сонце світить, а там знов йдуть хмари. Ну, але по, по чуть-чуть, поміж то виходить, виходить попрацювати. Тут огірки вже ось такі. Поки відкриті вам покажу. Ось такі вже огірочки гарненькі. Я думаю, що скоро вже будуть цвісти і будуть, і будуть зав'язувати. Ще треба, щоб потепліло, щоб відкрити, бо все одно вони до клійонки дістають. Але поки, поки холодно, огірок хоче тепла. Одним словом, такі справи. Зараз, зараз трохи ще попрацюю і далі з вами продовжимо. Так, уже, уже посадили і цей парничок. Ну, тут такі вже ідуть всякі і більші, і менші. То, мені здається, навіть пікований вже з боку. Бо то кажу, тим, тим сьогодні займалась мама, поки я е, з парниками відкривав і цей. Ну, одним словом, ось так вже теж помотано все, щоб вночі було тепло. Зараз накриємо, бо ночі ще такі досить, досить холодні, щоб він не мав стресу. Зараз його накриємо і буде, і буде все прекрасно. Ось таке виходить два парничка з помідорами вже попікованими, вже вони так тут рости і будуть. Так, ось так вже Трохи розібрали частину. Е, тут, хоча знов то сонце, то дощ, е, підсихає, підсихає клейонка, щоб можна було її зібрати на зберігання. І ну, вже, вже доцей, доцей розібрали. Одним словом, будемо далі продовжувати. Ось такі, ось такі в нас справи. Всім гарного дня, мирного неба. Дякую, що дивитесь, і хай у вас все буде добре.